Ми вже в бібліотеці, я походила, все подивилася і хочу сказати вам, що я в приємному шоці, тому що дійсно великий вибір книг. Допоки я не ходила в бібліотеки, все кардинально змінилося. Я свій акцент робила саме на українську літературу сучасну і багато є наших авторів. Є книги Жадана, хоч він мені і не, не сподобався, його проза саме, тому що я люблю його вірші, але тут він представлений. Також є Кідрук, стільки книг, що я дійсно повернуся і ще візьму собі Кідрука. Також, а вже ж, є Ліна Костенко і є Винничук. І я дослухалась до ваших порад і вирішила взяти «Танго смерті», тому що саме її ви мені рекомендували після відео «Читаємо українське», де я розповідала про його детективи Віла Деккера та Агент Лилик, що вони мені не сподобались. Візьму, прочитаю і потім поділюсь своїми враженнями. Також я дуже давно хочу познайомитися з творчістю Артема Чапая, але все якось не могла придбати його книги і вибрала The Ukraine, хочу також познайомитися і прочитати. Також в мене є Тарас Прохасько, так, але дуже багато неоднозначних відгуків про його книгу «Непрості», тому я поки не ризикую брати саме її, а хочу познайомитися з автором з цієї книги, тому що реально відгуки хороші. І мені дуже важливо дізнатися про манеру автора, як він пише, і чи вона мені підійде, чи ні. Також знайшла книги Марини Гримич, я вам показувала в покупках Клавку, це наша спільна книга, тут є продовження Юра і інші її книги. Також Марія Матіос.
І знайшла неймовірне видання Кобзаря, погортати його було одне задоволення.
І хочу розповісти саме про ту бібліотеку, в якій я зараз знаходжусь, імені Павла Тичини. Вона в Києві. Тут дійсно дуже класний інтер'єр, така приємна атмосфера, великий вибір книг будь-яких, не тільки сучасної української літератури, а й інші книги. І також, що для мене дуже важливо, добрі працівники, які готові завжди допомогти, підказати, де що шукати, і взагалі приємно поспілкуватися про книги. Тому я вже записалася в цю бібліотеку і буду сюди приходити. І, як я вам вже показувала, піду я звідси з трьома книгами. Я, так би мовити, провела свою ревізію і дуже вам рекомендую сходити в бібліотеку, яка знаходиться поруч з вашим будинком, якщо ви давно там не були. Так ви зможете більше прочитати друкованих книг і не витрачати всі гроші, які маєте.
Також бібліотека проводить різноманітні заходи. Наприклад, на вихідних є розмовний клуб, де люди збираються і розмовляють українською для того, щоб її удосконалити. Також в описі до цього відео я прикріплю посилання на фейсбук-сторінку, де вони анонсують всі свої заходи. Є як для дорослих, так і для дітей. Тому, якщо ви живете в Києві або із-за війни вимушені були переїхати, то я вам дуже рекомендую заглянути в цю бібліотеку. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. В коментарях напишіть, будь ласка, як давно ви були в бібліотеці, а також не забувайте про підписку на мій канал та натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео.